П'ятниця, двадцять третє червня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У ніч проти п'ятниці росіяни завдали чергового ракетного удару по Україні. Цього разу цілилися у військовий аеродром на території Хмельниччини. З літаків стратегічної авіації випустили тринадцять крилатих ракет. Бійці нашої П П О збили усі, більшість саме на Хмельниччині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламки ракет впали у полі та на території приватних будинків в одній із громад і спричинили пожежу та руйнування. Займання ліквідовано. Також в обласній військовій адміністрації повідомили, що залишки однієї з ракет впали біля приватного будинку у Хмельницькому. Задля безпеки людей, що проживають поряд, тимчасово евакуювали. Вибухотехніки працюють над ліквідацією залишків ракет. Постраждалих та загиблих під час нічної атаки, на щастя, немає. Рекламні конструкції, які встановлені без дозволів та не відповідають дизайн-коду вулиці Подільської, незабаром демонтують. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Рідні учасників російсько-української війни отримають п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату навчання у вишах. Також погодили рішення про передачу гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям, які проживають на території Хмельницької тергромади. Загалом на засіданні виконкому розглянули більше півсотні питань.
Ми сьогодні виділили одноразову матеріальну допомогу. На цей раз це двадцять шість мешканців громади на загальну суму сто двадцять дві тисячі гривень. Тут в нас поранені військовослужбовці, тут в нас родини загиблих, тут в нас люди, які постраждали від терористичної атаки, тут у нас лікування дітей, ну і інші власні потреби. З важливого, те, що стосується матеріальної допомоги, ми сьогодні рішенням виконкому збільшили до цього часу існуючі ліміти на одноразову матеріальну допомогу, і відтепер рішенням міського голови максимальна сума дві тисячі гривень, рішенням виконкому максимальна сума десять тисяч гривень і рішенням сесії максимальна сума сімдесят тисяч гривень. Сьогодні ми прийняли низку рішень, пов'язаних з змінами в транспортній галузі. Зокрема, це чергові кроки на оновлення тролейбусного парку, на покращення матеріально-технічної бази електротрансу, ну і на запровадження більшої кількості великогабаритного і середньогабаритного транспорту. Ну і, власне, традиційне рішення про передачу гуманітарної допомоги. На цей раз це для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території нашої Хмельницької територіальної громади.
Гільзу, яку привезли військові із фронту, виставили на лотерею благодійники Хмельницької армії СОС. Синьо-жовтими кольорами її розмалювала волонтерка із Києва. Один номерок коштує сто гривень. Кошти потрібно переказати на рахунок благодійного фонду «Центр Добриня». Зібрану суму волонтери спрямують на закупівлю військового спорядження. Власника гільзи визначать під час розіграшу.
Дівчина, волонтер, яка прийшла за допомогою до наш центр просити допомогу, внутрішньо переселена особа. Згодом вона стала нашим волонтером, працювала тут протягом тривалого часу. Зараз вона повернулася в Київ, працює вже. І отакі чудові речі вона творить і передає нам для того, щоб ми їх реалізовували на аукціонах з допомогою лотерей. І кошти всі були залучені для допомоги З С У. Її надсилають, в неї є теж певні як, підрозділи, які її забезпечують, скажімо так, основою і матеріалом. І вона вже за свої кошти купує фарбу і оце розмальовує і передає нам. сто чоловік має задонатити по сто гривень, і потім комп'ютер розігрує переможця. І за сто гривень людина може отримати оцей прекрасний виріб для свого музею домашнього. Конкретних таких зборів немає, допустимо, там на квадрокоптер, на Starlink і так далі. Багато матеріалів ми закуповуємо. Це і спорядження, це підсумки для А К, сумки для гранат, сумки для скидання відстріляних магазинів. Це може бути ер пе ес, наплічники і так далі. Це список дуже великий.
На сцені театру імені Михайла Старицького сьогодні відбувся випускний. Свідоцтва про здобуття повної загальної освіти отримали дев'яносто одинадцятикласників Хмельницького ліцею номер сімнадцять. Під час марафону традицій випускники започаткували нову – залишати на згадку про себе улюблені книги для бібліотеки закладу.
Я схвильована, бо я говорю слова, я дуже переживаю за наш танець. Ми готувалися довго. У мене в планах, ну, звісно, це вступити. Я хочу стати хорошим лікарем, який буде дійсно допомагати людям щиро.
В планах на майбутнє вступити в університет, відівчитись в чудовому університеті та зробити крок у майбутнє, піти на роботу і зробити собі кар'єру, звичайно.
Сьогодні ми маємо дев'яносто випускників, двадцять шість з них мають відзнаку, сім переселенців з інших місць, які сьогодні отримують свої свідоцтва про повну загальну середню освіту. Цей випуск, я можу сказати, серед таких рис – це патріотизм, це відповідальність і співчуття, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення вони були поруч з нами, поруч з вчителями, поруч зі своїми батьками, працювали, робили все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим переселенцям.
Міжнародний рушник єднання вишиватимуть майстрині Хмельниччини. Мистецьку естафету їм передали з Рівненської області. Почали вишивати рушник у дві тисячі тринадцятому на Тернопільщині. Зараз на полотні розміром дванадцять з половиною метрів візерунки майстринь і української діаспори з Німеччини, Канади та Австрії. Однією з тих, хто доповнить рушник подільським орнаментом, стане Надія Демчук з Грицева. Жінка присвятила вишивці п'ятдесят років життя.
Нам треба зібратися всім разом, оцінити цю ситуацію, який ми, який ми узор підберемо на цей рушник. Я так пам'ятаю з дитинства, як мама вишивала, бабушка вишивала. У нас було поєднання чорного, бралася чорна і червона нитка, разом поєднувалися, вишивався хрестик. Саме головне, щоб ми перемогли. От код перемоги я туди буду вкладати в той малюнок.
В першу чергу ми вийшли емблему нашого фестивалю «Цвіт вишиванки», так ми той рушник назвали «Цвіт вишиванки». І він мандрує як і Україною, так і за кордоном. двадцять чотири області Республіка Крим і Київ, а з другої сторони двадцять шість узорів, де компактно проживає українська діаспора. Ми почали з Канади, потім Польща, потім Німеччина. Ми хочемо кожен рік його возити в Канів на Чернечу гору двадцять другого, двадцять другого травня. А на День Незалежності він буде мандрувати Україною по обласних центрах, де можна було б його презентувати.
Хмельничан запрошують на прем'єру вистави «Борщ. Мій рецепт виживання». Створена вона за п'єсою Марини Смілянець. Драматургиня написала її на основі інтерв'ю людей, яким довелося жити в окупації під Києвом. Події розгортаються у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року. Глядачам покажуть три різних історії. В кожній фігурує борщ – традиційна українська страва. Покажуть виставу на новій експериментальній сцені в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького двадцять сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль. Ірина Кондратюк розповість детальніше.
Така школу розбомбили. Школи більше нема.
Її звати Валерія, і вона випускниця, він Ілля Леонідович, вчитель школи, у якій навчається дівчина. Вони вже кілька місяців живуть під окупацією в селі під Києвом. Це одна з історій п'єси Марини Смілянець, за якою нині в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького готують виставу під назвою «Борщ. Мій рецепт виживання».
Локація – це сарай, куди вона приходить покінчити життя самогубством, тому що по виставі, по п'єсі її довело до цього оце скрутне становище, безвихідь, окупація, люди, які прийшли, не люди, які познущались над нею.
Торкнуться у виставі й теми тварин, які постраждали від російської агресії. Її висвітлять через історію вісімдесятип'ятирічної селянки, що залишилась під окупацією разом із собакою Тяпою. Саме через нього не захотіла виїжджати.
Війна також зачепила тварин, які теж були мали свій притулок, мали свій дім, свого хазяїна. А війна забрала все.
Під час вистави глядачам покажуть три історії, засновані на реальних подіях. Написані вони з інтерв'ю людей, яким довелось жити в окупації під Києвом у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року. Саме борщ представлений в усіх новелах окремою лінією, чим їх і об'єднує. У кожній історії герої готують його чи шукають для нього необхідні інгредієнти.
Це вистава про людей для людей. І важливо, щоб глядачі в залі зрозуміли і відчули, що вони не самі в цій війні, і дуже багато історій схожими, які звучать на сцені, вони є дуже схожими з тими, які відбувалися у нас, у мене, зокрема, під час початку повномасштабного вторгнення.
Покажуть виставу на новій експериментальній сцені двадцять сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль.
Чому експериментальна сцена? Ви помітили, напевно, що поки там немає стільців, там немає підвищення. Планується так, що до кожної вистави, до кожного режисера він зможе розміщати стільчики, як йому буде завгодно. Тобто це може бути і довкола, як там в амфітеатрі колись було, або там трикутником. Тобто вона буде досить мобільна, і ці платформи, і саме місце для сцени буде пересуватись, трансформуватись відповідно до запитів драматургії, режисера.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!